General Motors, Audi, Jaguar та інші призупинили продажі автівок в Росії через ослаблення курсу рубля. Компанії перераховують ціни, адже російська валюта впала майже вдвічі проти долара у порівнянні з початком дві тисячі чотирнадцятого року. Налякані такою девальвацією росіяни кинулись витрачати гроші, поки вони ще чогось варті. У кого вистачало, купували машини. Ледь не всі машини за старими цінами люди скупили. Те, що не встигли, подорожчали. І це стосується не тільки машин. Йдеться про побутову електроніку, гаджети, одяг і решту. Люди купують все. Все, окрім власне валюти. Знайти її важко і коштує вона дорого і для людей, і для банків. Ставка міжбанківського кредитування зросла до двадцяти семи відсотків. Торговельні мережі намагаються підлаштуватися. Зараз набувають чинності нові правила, згідно з якими вони можуть змінювати ціни кожні два тижні. Цей період становив сорок п'ять днів.